Друзі, всім величезний привіт! Як ви зрозуміли, що я відправляюся в Вайкікі. Лунає в торговому центрі така ще різдвяна музика, ще така різдвяна атмосфера, така добра, зимова. Знаєте, хочеться попасти в якусь казку, відчути якийсь казковий настрій. Ну, давайте щось казкове ми будемо шукати зараз в Вайкікі. А зараз знижечки, як ви бачите, п'ятдесят відсотків Waikiki пропонує знижку. Так що відправляємося. Подивіться, скільки народу зараз знаходиться в Вайкікі. І всі от несуть в величезних торбах з логотипом, бачите, Вайкікі вже свою покупочку. І ми теж підемо щось пошукаємо класненьке на знижечках. Та-да-да-дам, та-да-да-дам. Я йду через дитячий відділ і побачила, ну, дійсно казкову сукню. Вона своїм всім виглядом відображає якусь таку містерію. Вона напівпрозора, фатин і в чорному кольорі, і якби ніч, зірочки, місяць. Якщо кому цікаво, така сукня коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Є різні розміри, тому що це новий одяг. Перестаньте, будь ласка, писати в коментарях, озвучуйте розміри. Розміри різні, які ви носите, такий собі розмір і придбаєте. Ще така трикотажна сукня, вона як світшот, трикотаж, ну так воно якби є імітація світшоту, а знизу з фатину спідничка. І така сукня на знижках п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Тут бавовна з поліестером, котон з поліестером і знизу поліестер. Теж така новорічна тематика. Бачите, сніжинки, іграшки ялинкові. Так, я топаю в жіночий відділ шукати щось класне, но через дитячий. І моє око затримується, наприклад, на таких різних дитячих речах. п'ятсот двадцять дев'ять гривень джемпер, а з оленями, новорічна тематика. Ну, зараз це все на розпродажі. А, як бачите, світшот, а це цілий костюмчик. Цілий костюм трикотажний коштує сімсот двадцять дев'ять гривень. Тут толстовка і брюки. сімсот двадцять дев'ять гривень. Тут теж поліестер з котоном. п'ятдесят відсотків знижки. Це все в жіночому царстві. Просто вау, просто вау. Що Вайкікі? Які знижечки на шарфи, наприклад, триста дев'яносто дев'ять гривень, а коштувало п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Формат великий, це акрил. Це акрилові шарфи, тут нічого натурального немає, якщо що. А так, це стовідсотковий поліестер. От ціна, відповідно, за таку ціну нічого якби не дуже буде. Тут теж на знижці такі тепленькі шарфи.
Так, такі світшотики тепленькі. З милим слоником, який а, кудись летить чи що? Вушками. Аж вушка в повітрі, бачите, в різні сторони в нього. Кудись він спішить, цей слоник. Невідомо куди, такий світшотик. Коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень на знижці. Він з начосиком, і тут поліестер і котон в складі. Багато світшотів зараз на розпродажі. І ціни просто солодкі. З колаборацією Дісней п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Ось такий світшот. Це все подобається, що ціни такі дешеві. Якби, бачите, колаборація Дісней і Вайкікі. Ой, ще є з Мікі Маусом світшот. Теж колаборація Дісней. Принт такий, як бархатний, з таким напиленням. Цікаво, чи при пранні це не потріскає, але нічого страшного, навпаки, додає такої вінтажності. сімсот двадцять дев'ять гривень на знижці такий світшот. З начосиком тепленьким. Тут котон і поліестер. Теж є різні брюки, брюки карго. Вони прямого силуету з накладними кишенями. Це котон і еластан три відсотки, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, а коштували вони тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень, шістдесят два відсотки знижки. Ще в'язані джемпери в синю-білу смужку, теж на знижці. Ні, вони не на знижці, дев'ятсот двадцять дев'ять гривень, хоча, можливо, на іншому є знижка, зараз я буду дивитися. Ні, знижечок на них немає, це якийсь свіжий завіз, поповнення товару. Бачу, на знижці поруч є світшот, шістсот двадцять дев'ять гривень, оранжеві оціночки. А це вже знижка, дуже хороший світшот, він теплесенький, з начосом всередині, Чикаго, такий оверсайз, це ікс ес ес, але бачите, який він об'ємний. В асортименті багато брюк і ціни від чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже важко попасти з брюками, а тим паче по дешевій ціні двісті шістдесят гривень. двісті шістдесят дев'ять гривень, я очам своїм не вірю. А, яка ціна, що брюки коштують Досить хороша якість, це трикотаж, і на вигляд є щось натуральне всередині, або навіть повністю більша частина. Такі брючки, як спортивні, вони з манжетом і манжет на гумці. Вверху теж гумка, і вони, бачите, мають кишеньки. І тут шістдесят відсотків котон і сорок відсотків поліестер. Яка хороша якість. шістдесят відсотків є котону. А, такі, як в світшоті, така щільність трикотажу. І якість, і ціна просто супер. двісті вісімдесят дев'ять гривень елічка. Я думаю, що на розпродажі всіх розмірів немає, а бачу, ще такі є. А можливо, і всі розміри є. А ці вже інші п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це трішки інша модель, але дуже схожі. Ті попередні ще навіть кращі. Побачила джинси триста сімдесят дев'ять гривень.
Якщо хочеш поєднувати фінансову самостійність, можливість навчатися та будувати кар'єру, заповнюй анкету на касі та приєднуйся до команди L C Waikiki.
Висока посадка, дуже класні джинси. Подивіться, базові темно-сині джинси класичні. Так, ще такі спортивні є штани. Взагалі теплющі, такі з начосиком. Подивіться. Клас. Я сподіваюся, в них теж ціна досить дешева. чотириста тридцять дев'ять гривень, вони на знижці. Ми дивилися такий світшот Каліфорнія. А, Чикаго ми дивилися, а тут брюки з лого Каліфорнії. Ще є брючки а в сіро-світлих тонах, а в таких Сан-Франциско, в молочно-кремовому, в кольорі моко є. А це їх ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень, вони не на знижці. Прямі штанини. Які милі флісові халатики з капюшонами сімсот двадцять дев'ять гривень. З вушками, з кишеньками, м'якусінькі. Їхня ціна була тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, а зараз на них знижечка. З такими бомбончиками і кишені з мордочками і бомбонами. Є нічні сорочки трикотажні або подовжені футболки з новорічним печивом, але я не бачу на них знижки, хоча ціна на них по факту не є високою, триста дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків котон.
Лаконічний жакет в темно-синьому кольорі, теж на знижці. вісімсот двадцять дев'ять гривень, а ціна його була дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. В складі поліестер, віскоза, еластан. Чому така ціна була висока, я не в курсі. Можливо, це е, костюм був цілий за таку ціну, ну, але, в принципі, ніколи не пишуть. А тільки ціна за жакет дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень була, зараз вісімсот двадцять дев'ять. А ще такий жакет в смужку є п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мені ще навіть більше сподобався. Застібається на один гудзик. І в складі поліестер, віскоза і еластан. Тримає форму, він класичний, але можна навіть із джинсами поєднувати. Зараз так модно, не обов'язково все класику брати. Ще такі є в гусячу лапку, теж класненький, сімсот двадцять дев'ять гривень, теж жакет. І тут теж такий склад, віскоза, поліестер, еластан. Побачила, що написано від двісті вісімдесят дев'ять гривень сукні, але поки що не знайшла таку ціну. Є сукня двісті шістдесят дев'ять гривень, в'язана. А це акрил, шістдесят вісім відсотків знижки. Досить щільна в'язка і ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Джемпер п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, трішки такий новорічний, я би сказала, з таким орнаментом. І в складі віскоза сорок шість відсотків поліестер і поліамід. Такий м'якесенький, видно, що він якісний досить. І як багато знижечок, триста дев'яносто дев'ять гривень, і такий подовжений джемпер, приємний м'ятно-салатовий відтінок, і він з обманкою ще блузи. Це акрил, цей джемпер, а обманка сто відсотків котон. Дуже сподобалися ось такі зіпки, такі толстовки, вони як теді, хутро штучне. А, ну, не як, а таке є штучний такий фліс, як теді, і а, комбінований тканиною. Дуже красивий, модель красива, і оверсайз, рукавчики реглан.
А, подивіться, яка класна штучка тепла. І на знижці тисячу дев'яносто дев'ять гривень, а коштувало тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Waikiki – це турецький бренд, але він представлений по цілому світі, його мережа. А, просто країна походження Турція. Сорочки різні є на знижечках жіночі. Базові чотириста дев'ятнадцять гривень, а це шістсот дев'яносто дев'ять гривень коштували, мають вигляд як котоновий. Зараз я подивлюся. сто відсотків котон, так. Базова стильна сорочка оверсайз. А ще такі сто відсотків віскоза є, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ой, яка ціна солодка. двісті шістдесят дев'ять гривень. Спинка подовжена, теж трішки оверсайз. Ще такі є. І ця вже дорожча, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Гірчичну смужку теж сто відсотків віскоза. Так, ще такі є з принтом. Рукавчики на гумці в цієї сорочки. Такий стиль красивий, кежуал, такий мікровельвет. Яка ціна на знижці тисяча сорок дев'ять гривень, а коштує тисяча шістсот. В кольорі кориці дуже красиві. Ці сорочки мені сподобалися. А по-перше, що вони теплі, по-друге, вони такі, знаєте, трішки навіть і жіночні з цими рукавчиками, що на гумці. Бачу максимально стильні сумки. Стібана сумка досить величезна і ціна сімсот двадцять дев'ять гривень, вона застібається на блискавку. І є ще схожі чорні, а трішки інший формат. Тут довші ручки, як бачите, там коротші ручки. Така, як бежева, є ще чорна. Теж така ціна сімсот двадцять дев'ять гривень. Якість досить хороша, вона досить цупка, з підкладкою, тримає форму. Чомусь така, знаєте, не є, буває з тканини, що як тряпочка, а ця досить хорошої якості. Верхній одяг теж на знижці, так що поспішайте в Вайкікі купляти. Ось таке пальто тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а коштувало дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тисяча гривень знижечки.
М'якесенький тут синтепон і застібається на блискавку із поясочком на гумці. Оці пальта мені сподобалися, такий оверсайз, подивіться, як подвійне пальто. Тут воно застібається і зверху ще на кнопки. Взагалі таке, таке цікаве, в м'ятному кольорі, як воно класно виконане. Капюшончик такий.
Якщо хочеш поєднувати фінансову самостійність, можливість навчатися та будувати кар'єру, заповнюй анкету.
Ну, воно тепле буде по-любому, тому що воно вже, як на мене, спереді воно таке подвійне. І таке пальто коштує тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже мені сподобалося. Особливо і відтінок сподобався, і модель така мінімалістична, стильна. Багато худі є на знижках, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Таке теплесеньке худі. Тут більше котону, менше поліестеру, шістдесят п'ять котону. Бачите, з таким начосиком всередині, що буде теплесенько. Так, не бачу ціни на цю красоту. Є килимочки Waikiki Home. Ось такі з китичками. Класний килимок. І його ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ой, який класний. І як недорого, я вам скажу. Так. Який склад? А в складі, не повірите, сімдесят три відсотка віскози і трішки котону є. Отакі різні килимочки є. І всі вони зараз на знижці. Це слоник, теж з китичками внизу. Якийсь такий індійський стиль, індійська тематика, чотириста дев'ятнадцять гривень. Котон і віскоза в складі. В Вайкікі дуже багато декору є для дому, є посуд. Я вже показувала цю тарілочку. А, де ціни? Цін немає, все без ціни, а це йде в парі і ціни на коробочці. За пару двісті вісімдесят дев'ять гривень. Такі а, скляні підставочки, тарілочки написано, що це тарілочки. Всім вдячна, хто був разом зі мною в Вайкікі, хто шопився, хто був поруч зі мною в цьому відео. шістсот дев'яносто дев'ять гривень такий джемпер, коштував дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тридцять, триста гривень знижечки. Отакий він мінімалістичний, а, кремовий, з білою такою строчкою. Це акрил сто відсотків. Всім па-па і до зустрічі!